Економіка має бути економічною, а ще й логічною, але про це, мабуть, в українському уряді не чули. Саме тому з'явилася нова геніальна ідея про зменшення, скорочення і скасування виплат для ВПО з 1 березня. Про що йде мова? Що дуже невелика частина буде продовжуватись автоматично, а це створює логістичні проблеми для людей, це створює моральні проблеми для людей, це створює корупційний ризик для тих, хто прийде отримувати допомогу, тому що він втік від війни, а державі просто важко або немає бажання нормально забезпечити сервіс, який вона мала б забезпечити. Але є інша проблема. Проблема в тому, що замість того, щоб шукати нові економічні можливості, в першу чергу зменшуючи корупційну складову, яка сьогодні просто процвітає в нашій державі, наповнює кишені як урядовців, так і представників Офісу президента, а якщо відверто, не лише їх, шукають найбільш прості кроки для влади, але з дуже важкими наслідками для українського суспільства. Тому що тих, хто є сьогодні ВПО, їм дуже важко і морально, і фінансово, і фізично. І про це сьогодні влада не думає. Хоча думає про те, щоб забрати гроші, які ті самі ВПО, або ті, хто втік за кордон від війни, в них забирали ту допомогу, яку дають міжнародники, і відправляли на потреби уряду, щоб їм було за що купувати собі машини, платити собі зарплати і утримувати весь той апарат, який, на жаль, не працює.